Ти з-поміж народів церкву, як діву чисту заручив із собою, благослови і збережи у смиренності й єдності рабів Твоїх оцих, яких Ти зволив охоронити їх від часу їх шлюбу аж до цього дня. Сповни їх всі добрі бажання, вилий на них як милосердний багаті Твої милости і щедроти, обдаруй їх довгим віком у здоров'ї і дай їм успіх у всіх доброчинствах. Бо Ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Нехай вас Господь благословить. Отець, Син і Святий Дух, Всесвята єдиносущна і живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас і нехай дасть вам довге життя, радість у літа, успіх у житті і вірі, і нехай сповнить вас усяких благ на землі, нехай сподобить вас і добра обіцяні приймати, молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Благословення Господнє на вас, з його благодаті чоловіколюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.